Що він коштує там $1000, так як ти говориш, <laughs> то ми його запаяємо в будь-якому варіанті.
Привіт, народ! Ви на каналі ЧБ Авто, і перш ніж переглянути це відео, попрошу вас підтримати український контент, оскільки його доволі мало. Саме з цього моменту розпочинається нова історія. Це буде цілий проект, в якому я буду купляти автомобіль. Автомобіль, зразу вам скажу, буде з Америки. Чому з Америки? Тому що я знаю, яка ця машинка повинна бути. Хоча в нас є ринок Європи, в нас є наш український ринок і, звичайно, ринок Америки. А за нову машину я говорити не буду взагалі нічого, тому що сам бюджет, а я про бюджет не сказав, бюджет 15 тисяч доларів. Нової машини я, нормальної, давайте буду казати так, не куплю. Я куплю що? Логан, Равон і тому подібне? Ні, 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 ні. Про ринок Європи. Така машинка в Європі коштує набагато дорожче, ніж, для прикладу, її купувати в нас. Нонсенс, правильно? В нас можна купляти, можна шукати, але, як ми знаємо, більшість наших машин купляються на перепродаж, там пан сам склепав і до побачення, а хто потім буде за то відповідати? Тільки та людина, яка купила, і це вже виходить ваші проблеми. Ну і як я роблю проект, відповідно, я хочу сам пройти всю цю історію автомобіля з Америки і запрошую вас підключатись і, до речі, навіть приймати участь. Давайте я вам наведу пару моментів по автомобілю, і ви, відповідно, напишете в коментарі, як ви думаєте, що це може бути за машинка. Це буде чистокровний американець. Максимально хочу свіжу, тому буду машину дивитися від 2016 року. Чистокровний американець. Ну і бюджет 15 тисяч доларів. Давайте, більше я вам нічого не буду говорити, вгадуйте. До речі, хто вгадає, я, можливо, навіть придумаю для вас якийсь сюрприз. Окей, поїхали далі. Друзі, я хочу бути з вами повністю відвертим. Автомобіль замовлявся ще восени. Але сталося найстрашніше. Те, що взагалі ніхто не очікував, і те, чого всі найбільше боялися.
24 лютого 2022 року життя кожного українця змінилось.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
І в цей момент все стало різко неактуальним. Змінились пріоритети, всі плани, цілі, які були в людей поставлені.
Всі вони пішли коту під хвіст. На момент створення даного відео йде вже п'ятий місяць війни. Дякуючи нашим ЗСУ, я сиджу зараз в студії і записую для вас це відео. Надіємось на перемогу, вона буде, вона вже близько. Давайте повернемось до машини. Я вам розкажу, як вибирав машинку я, і навіть, до речі, розкажу вам лайфхак, яким ви можете скористатись. Давайте, напевно, розпочнемо з лайфхаку. Ви хочете якийсь автомобіль, ви просто її шукаєте на авторія, де вона стоїть на площадці, або знаєте, що така машинка стоїть на площадці. В моєму випадку було важче, тому що таких автомобілів доволі мало в Україні. На одній з площадок стояв саме мій варіант. Ну як мій варіант, купляти я його не збирався, але саме така, яку я хочу замовляти з Америки. Я поїхав туди, я на неї подивився, я на ній покатався, я в принципі подивився на матеріали, мене все влаштувало, але є але. Там стояли ще пару варіантів, на які я в принципі кинув око і їх розглядав. Оскільки була якась думка збоку, а на що тобі той чистокровний американець? А де ти на неї запчастини будеш брати? А де ти її будеш обслуговувати? А як? А що? А на що? А як ти будеш продавати? Я завжди казав, якщо американець, то чистокровний. І, в принципі, я краще буду жаліти, що я маю, ніж буду жаліти, що ніколи це не попробував. Коли я чітко визначився, що я хочу саме цей автомобіль, що саме він мені підходить, я почав вибирати компанію, з якою я буду працювати. І якщо ви зараз це відео поставите на паузу і введете в стрічці пошуку Гугла авто з США, вам виб'є нереально велику кількість компаній. І серед тої кількості потрібно вибрати одну, ту, з якою можна працювати. Оскільки я користувався тими самими ресурсами, я заходив в інтернет і шукав компанію, з якою можна працювати. Пропозицій було доволі багато, і мені просто пропонували дуже солодкі ціни в дуже короткі терміни. Але я ж не дурак, я ж вмію користуватись інтернетом, я бачу, як обманюють компанії, і я хотів для себе зменшити просто всі ризики.
Поки чекали транспорт, ціна на авто раптово почала збільшуватися.
Обіцяли мені 1100 доларів, доставка буде максимальна, це максимальна ціна 1100 доларів. А по факту мені виставляють рахунок на 1800 доларів.
Серед багатьох ресурсів є ще така штука, як сарафанне радіо. Воно торкнулося і мене. Порекомендували мені хорошого спеціаліста, мої знайомі, який, власне, займається машинами з Америки. Давайте, імен я не буду взагалі ніяких говорити, але скажу таке, я повівся, ну, бо думаю, блін, знайомі мені поганого не порекомендують. І я надіявся зекономити Немаленьку суму грошей. Не тут то було. І коли ми почали узгоджувати вже всі внутрішні моменти про співпрацю, як виявилось, то, що я собі там десь думав, планував, їх нема. Для прикладу, договір про співпрацю між мною і людиною, яка буде купляти мені машину. Його нема. А людина мені в відповідь сказала: ну ти ж мені маєш вірити на слово, в мене такої штуки нема, та й взагалі всі працюють без договорів. А це було ключове таке моє рішення, яке я просто відкинув і сказав: ні, <laughs> поїхали далі. Зі всіх компаній, які мені попадались, я вибрав цю. Ви, звичайно, можете вважати це рекламою, але я купую машину собі за свої гроші і показую це вам. З вашого боку ви можете зробити висновок і скористатись тими ресурсами, якими користуюсь я. До речі, всі посилання на ці ресурси я буду залишати в описі під відео. Все змінив один візит. Зараз ми знаходимося безпосередньо в офісі компанії StarCars і маємо змогу поспілкуватись з менеджером і запитатись, чи зможу я тут купити автомобіль. Автомобіль Cadillac ats, максимально хочу свіжий, десь року 15-го, 16-го і з максимально маленьким пробігом. В яку суму я можу вписатись?
Дивіться, ну, ці машини починаються в адекватному стані від 15-16 тисяч і вище. Це буде адекватний автомобіль, в принципі, по ваших побажаннях. Мінімальний пробіг для мене це, ну, це як мінімум від 50 тисяч кілометрів. Приблизно так.
А я спілкувався ще з компаніями, і мені обіцяли за 12 під ключ. Хіба це нереально?
Ну, в нашій компанії це нереально, тому що ми працюємо трошки по іншій системі. Нам простіше розповісти вам попередньо, як це все буде виглядати, максимально прозоро, щоб потім у нас не виникне зараз таких розбіжностей. Чому? Тому що якщо машина купляється, грубо кажучи, за 5, ну, вона тут навіть чи за 3, вона вам тут в кінцевій ціні не зможе вийти 12. Тобто ця машина не дешева, абсолютно запчастини значно дорожчі, ніж, ну, будемо банально говорити про те саме Volkswagen Passat чи Jetta, що саме популярне в нас. Відповідно, ціни там значно дорожчі. І, відповідно, купити їх тут, навіть щось таке дрібне, буде надзвичайно складно. Чому? Тому що дуже мало є запчастин в Україні по цих машинах. Насправді мало. Якісь такі дрібні запчастини – це взагалі дефіцит. Я думаю, що якщо ви купите, ви з цим стикнетеся.
Але якщо я купляю машину з Америки, я хочу зекономити.
Звичайно, економити. Люди, які купують з Америки, ну, колись, звичайно, це було там від 40 до 50% економії між ринком українським і з Америки. Зараз, звичайно, це трошки знизилось, це 15, 20, 25%, треба дивитися по ситуації. Але, знову ж таки, якщо гарно шукати, в принципі, є час, є можливість, то економія вона однозначно буде присутня.
Але 15 тисяч, то нам тоді за скільки треба купити машину в Америці?
Дивіться, в середньому, щоб купити машину, і тут вона вийшла по Каділаку, питання в тому, що яке буде пошкодження. Це ключове насправді. Це, ну, фактор, який збігається рік відносно там, від 15, я думаю, і вище, пробіг до 50 тисяч приблизно.
Я хочу з мінімальними пошкодженнями. Бажано взагалі так, щоб безпека не стріляла.
Безпека. Ну, дивіться, в середньому нам потрібно це буде купити автомобіль від 3, 3, 4, 5 тисяч. Від 3 тисяч треба дивитися. До 5, щоб ми купили. Відповідно, купимо ми десь за 5, тут вона нам вийде десь приблизно тисяч 13-14 без ремонту.
А де ще така велика сума назбирується?
Починаючи розмитнення, доставка, логістика, брокер-експедитор і пішло-поїхало. Це так чисто поверхнево я вам розповідаю. Це треба сідати і чітко дивитися по прорахунках, як це все буде виглядати. Тобто у нас прорахунок чітко від вартості автомобіля, аукціонний збір, це перші два пункти і основні пункти, які завершуються, це вже в нас розмитнення, брокер-експедитор і сертифікат. І тоді вже автомобіль буде готовий.
Ще один момент, який мене змотивував залишитись в цій компанії, це договір про співпрацю клієнта і компанії, в якому описані всі умови співпраці. До речі, саме цей договір зменшує доволі багато ризиків. Що потрібно для того, щоб ми почали працювати?
Для початку паспорт. Ми робимо договір, підписуємо з вами. Страховий депозит у розмірі 20% від вартості автомобіля на аукціоні. Відповідно, ви приїжджаєте в офіс, ми з вами підписуємо договір. Якщо все гаразд, ви йдете в банк, оплачуєте страховий депозит від вартості автомобіля на аукціоні.
20%. Тобто, якщо вона там...
Але це не менше, ніж 1000 доларів.
Ага.
Тільки в цьому випадку. Ви йдете в банк, робите проплату по страховому депозиту, наші реквізити. Ви реквізити наші можете перевірити, тобто вони там з ними все гаразд, ніяких нюансів немає, тобто надходження коштів там йде регулярно. І все. І тоді ми, в принципі, з вами співпрацюємо по пошуку автомобіля.
Якщо якийсь форс-мажор, і я можу тоді забрати гроші, той страховий депозит?
В будь-якому випадку можете забрати. Тобто знайшли машину тут, дзвоните, приїжджаєте, але це має бути завчасно. Приїжджаєте, ми повертаємо вам кошти, і ви отримуєте кошти назад. Тобто виглядає воно таким чином. Це абсолютно нормальне явище.
То що тоді підписуємо договір і пробуємо?
Без проблем, так і робимо тоді.
Це відео не було якимось динамічним, воно було ознайомлююче. До речі, маю для вас коротенький флешбек.
Скасоване ввізне мито. Щодо автомобілів, відтепер не треба буде сплачувати податок на додану вартість, акциз на ввізне мито. Новації діють щодо легкових авто, мотоциклів, маршруток, бусів та інших транспортних засобів, якщо їх ввозить громадянин України.
Нульове мито. Всі чули, правильно? Маю ще один автомобіль, який куплявся до війни, але встиг під нульове мито розмитнитись. Перші кроки, знаєте, це як перші кроки дитини.
Американці хоч би паливо лишили. Все, більше не буду розказувати. В наступному відео ми купимо чистокровного американця, і я вам покажу весь процес його покупки, доставки, відновлення, як це було в мене і по цій машині, яка встигла під нульове мито. Далі цікавіше, не переключайтесь, підписуйтесь, підтримуйте український контент.